Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує другий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без синього кольору. Так, топ-5 я наразі. Вчора було 5 перемог. Давайте дивимось. Угу. Оборона Б. Ну, в принципі, поки що непогано. Ну, давайте подивимось, що буде сьогодні. Які будуть оборонки. Так, щось це після оновлення трішечки підвисає гра, незрозуміло чому. Дуже довго щось шукає супротивника мені. Так, може і не знайти. Так, знайшов. Шукав, шукав і знайшов. Так, Беліт. Беліт, Беліт. Це Dispel, тому медведиця тут, напевно, буде зайва. Цей начебто дає кріти і ухиляння. Чи ні? Так, ухиляння дає. Він ще й на альфа. Ну, дуже неприємна оборона. Так, ну давайте мішку заберемо. І, можливо, візьмемо, може, Вакаса. Бо там Гревел є, який овер ХП накидає. Вакас буде це все зрізати. Тоді питання, чи потрібно нам тут Зарел? Може, краще взяти ще Фаєза? Давайте візьмемо Фаєзіка. Два лікаря, щоб в нас було в овер. Ну, давайте спробуємо такою командою. Бити, в принципі, є ким, і Пеньок, і Бастер, і Вакас, тому якось так. Ну, в белітку можна поки попрокидувати, але недовго, напевно. <clears throat> Через комбо, через сині трієчка зелена. Нам бажано б четвірку зібрати.
А четвірку я і не бачу. Багато всього, але нічого не збирається. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Так, ну зберемо тоді хоча б зелених. Угу, таке комбо чудово полетіло. Ми хоча б зібрали Фаєза. Треба лікуватись, бо підвищення шкоди вони зараз будуть бити дуже потужно. Так, тут прокинемо ось так червоні. Так, ну з беліткою буде важко. Взяв я Фаєза. Вона ж забирає всі ці щиточки. Це теж я щось не врахував цей момент. Так, ну давайте ось так прокинемо. Сліпота. Так, давайте лікуємось, може Фаєз зніме. Не зняв. Добре, але все одно будемо бити. Можливо, заберемо хоч гревла. <clears throat> Так, гревла ми забрали, добре. Давайте тоді ось так заберемо ще один червоний, там жовті складуться. Так, скільки сліпота буде? Два ходи. Ну, прийдеться бити. Може, спрацює пасивка Вакаса. Так, і ось так червоні спробуємо добити. Ні, не вийшло. Так, ухиляння, кріти. Давайте ось так прокинемо. Ага, вони навіть від камінчиків ухиляються. Ну, добре. Так, лікуємось, лікуємось. Давайте прокинемо все дара, поки Беліт нас не задіспелила. Да, оце ухиляння такі потужні. Ну, можливо, спробуємо його і пробити. Буде простіше. Не вийшло. Давайте ось так жовтенькі. Так, тут вийшло. Ось цей такий распік неприємний зі своїми ухиляннями. Добре, давайте тоді ось так зелененькі прокинемо.
Угу. Так, ну, лікуємось. І ось таке комбо невеличке. В принципі, Вака свою справу робить, але білітку буде важко пробити, напевно. Так. Не хочу зараз кріс підривати. Але, напевно, прийдеться. Ну, як же ж вони ухиляються. Ось вам і разбік. Так, скільки ті ухиляння будуть? Два ходи. Нам бажано почекати ці два ходи. Давайте зробимо ось так. І ось так прокинемо. Бажано б червоних під нею знайти. Так, вона відлікувала. Тоді б'ємо ось так, ось так. І тепер Вакас поїхав. Так, добре. Ну, тут лікуємось. Прокидаємо. Б'ємо пеньком. Тут прокинемо ось так. Давайте червоні. Ну, міньйончики допомагають, це добре. Так, вона повертає собі атаку чи броню, але прийдеться бити. І, можливо, вистачить. Так, вистачило. Ну, дуже важко, білітка така потужна. Так, що у нас тут? Знову біліт, яд, Джахангір, лікар, діспел. Можемо, в принципі, такою командою і залишитись. Але, напевно, все ж таки краще взяти медведицю. Чи ні, нехай буде так. Давайте, поїхали.
Яд, звісно, неприємний, він буде бити. Ця сліпота, нам бажано зелених зарядити спочатку. Ну, є дві трійки. Давайте пошукаємо четвірочку зелену по центру. Немає. Ще раз пошукаємо. Так, ось вона є. Добре, ще й червоні знайшли. І зелені. Так, ну він вдарив якраз Фаєза. Сліпота йому нічого не робить. Давайте спробуємо сюди пробити. Угу. Бажано б лікарів не заряджати. Давайте ось так прокинемо. Поки є Фаєз, нехай б'є Джаха. Ось так. Можливо, жовті. Жовті заїхали. Добре. Чудове комбо полетіло. Так, того пробили. Угу. Так, лікуємось, пробиваємо. Тут зелененькі, там жовті складуться. Ага, цей від'їхав. Залишилось два лікаря. Давайте зробимо ось так. І тут пошукаємо десь червоненький камінчик. Добре, ще фіоли. Зарядився пеньочок, червоні заряджені. Спробуємо. Міньйон з'явився. Так, ну, хокму ми доб'ємо. А белітку, можливо, вистачить ось так. А, і там купа червоних би добила точно. Так, <clears throat> поїхали далі. Мелія, Кріти, Тайрум. Ну, давайте так і поїдемо. Тут два зелених, Гремс теж неприємний. Всі на альфа вже. <clears throat> Ну, таке поле не дуже. Давайте в Гремса, в принципі, можна поки прокинути. Четвірочка нам знадобиться. Можемо ще трієчку отак червону зібрати, може жовтий знизу. Майже під'їхав. Добре, давайте ось так в мелію прокинемо, може там під'їде жовтенький. Так, під'їхали і жовті, і червоні, в принципі, і фіоли. Все, що нам потрібно. Мелія б'є, але ми ось так лікуємось, пробиваємо. Б'ємо, напевно, сюди.
Там є ще трієчка червона. Що Тайрум може все це познімати. Давайте ось так. Один червоний, може і Гремса доб'ємо. Гремса поки не добили, ну нічого страшного. Так, це все зняв. Це навіть якщо він когось підніме, то ми всі заряджені. Так, робимо ось так, ось так. Прикриємось від Нежгара. Там стоять ухиляння, але будемо бити тут, в принципі, вже повинні ми впоратись. Міньйончики непогано пробивають. Так, добре, є. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. А ось цей неприємний. Цей резчик, він зрізає ману, той діспелить. Напевно, все ж таки є сенс взяти медведицю. Можливо, ми встигнемо ось так. Хоча б цього ловити різчика на медведицю. Так, є заряд фіолів. Ну, трішки зелененьких є. Ну, давайте ось так. Поки мішка працює, давайте тут прокинемо. І ось так. Підготуємо ще зелененькі трішки. Так, зараз він зріже. Тепер пробиваємо, сповільнимо їх. Ось тут ще зелені заберемо. Угу. Так, можна використати медведицю, пробити. Ухиляння спрацювали. Так, ну, медведиця забере на себе удар Ренфілда. Єдине, що не подобається, що там зараз Рехетре буде ходити. Так, ну і давайте спробуємо цього зарядити. А, ні, він від'їхав, добре. Мнезіус зараз нас задіспелить, але це нічого страшного.
Давайте спробуємо його і добити. Тут жовті прокинути. Так. Джулія не хоче заряджатись. Все, бачу зарядку. Тому що нам потрібно підлікуватися. Угу. Робимо ось так і прокинемо ось таке комбо. Ренфілд. Так, вмикаємось. Ще одне комбо. Поїхав піньочок. Ось так, фіоли з зеленими. Ну, все, тут залишилось небагато. Давайте зарядимо бастера і спробуємо добити рехетри. Ось так, через комбо. Є, все вийшло. Ну, все тут вже кажана цього добиваємо дуже швидко. Так, поїхали далі. А, ще один бій залишився. Знов якісь складнощі з супротивником. Ну, це після обнови я помітив, що почало щось трішечки підтормажувати. Ну, давай. Начебто все ж працює. О, є. Так, рехетри, рехетри неприємно по центру. Буде овер накидати. Напевно, краще взяти замість бастера тоді Тайрума. Щоб знімати той баф її. Ось такий. Плюс він буде трішки сам лікуватись. Ну, давайте спробуємо. Тим паче тут два жовтих, тому два фіола, в принципі, непоганий варіант. Єдине, звісно, що замало лікування у нас. Червоний кріс. Чи потрібен він?
Ось це питання. Ну, в принципі, поки можемо прокинути. Давайте ось так почистимо поле зразу. Поки в нас є медведиця. О, жовтенькі. Жовті — це добре. Ну і фіоли під'їхали. Так, давайте лікуємось і ось так фіолетові прокинемо. Так, мішка тримає. Давайте це все знімемо. Тепер пеньочок поїхав. Да, рехетри буде важко пробити. Добре, ось так. Запустимо фіолет. Сліпота на нас є. Це неприємно. Так, знімаємо все. Пробиваємо зарел. Тепер пеньок поїхав. <laughs> І сліпота все ж таки спрацювала. Ну добре, давайте спробуємо хоча б рехетри пробити. Так, це в нас вийшло. Але там Гремс є, він може її повернути. Так, Пеппі. Давайте трієчку ось так прокинемо. Треба лікуватись. І бажано б зарядити фіолетових. Угу. Так, не повернув. Добре. Тоді б'ємо пеньком і будемо бити в Гремса. Тут жовті, може, зелені закриються знизу. Не закрились. Давайте ось так. Так, медведиця спала. Тоді чистимо поле. Там зелененькі підтягнуться до гори. Угу. І фіоли. Добивай його. Може, доб'єм? Добили. Чудово. Комбо спрацювала цього разу на нашу користь. Так. Вистачило. Добре.
Ну що ж, сьогодні теж 5 перемог. Було б швидше, якщо б гра не підвисала. Ага. Ми собі повернули оборону А. Добре, але погано те, що зарахували за перший день як Б. Ну, чого. Подивимося, що буде далі. Давайте глянемо рейтинг. 126 місце. Ну, гарний результат. Добре, ось такий був в мене другий день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.